Це схоже на конюшні.
Ні, він
Угу. Іподром просто плакав би гіркими сльозами, якби побачив такі конюшні.
Да, а мы тут послушали с утра новость, там десять или одиннадцать утра, есть такое, говорит, Межигорье открыли, так поехали. О, точно поехали. Сорвались и поехали сразу. Тут, конечно, очередь сумасшедшая.
Легендарний паркан, який багато хто бачив, але тільки з того боку.
Да, вы уже успели дать кому-то.
Да, ну пошли дальше. Ферма.
Да.
Это,
Очень все классно. Давай, давай.
Огромнейшая. Огромная, метров пять высоты. Со всеми там огурчиками, помидорчиками.
О, хтось всередину вже потрапив.
Вот конюшня, открыто. Дальше говорят, а вон страусы бегают, нифига себе.
О, страуси дійсно є. Це, мабуть, ті самі, з яких мешти роблять для президента.
Что там?
Да.
Свинки.
Ага, а там заходять люди.
Та, зараз корівки, будь ласка.
Там заходять люди. Стоп, стоп, там заходять люди.
Звідти.
Ось, ось, ось.
От як має виглядати корова.
Так.
Вы не можете самообороне сказать, что здесь корова рожает, здесь надо что-то...
Там, там он пошел, говорит, ветеринар.
Ось ті самі страуси, курочки. Заходимо на ферму. Найкращу в Україні. Ну, запах відповідний до...
Не-не-не, сюди, туди.
<laughs> Ми мало не зайшли всі разом в туалет. О, шафки для персоналу. Душові. Ще шафки. Як в хорошому спортклубі.
Давайте, там штаб партії регіонів. Заходьте, дивіться.
Зараз ми. О.
Їх треба видоїти вже, дивіться, їх же подоїти треба було. Боже, бідненькі, вони ж будуть мучити. Воно то і вим'я, дивіться яке. Їх же подоїти треба.
Кізочки.
Свинки. Поросятка. Овечки. І великі, і малюсенькі зовсім. Симпатичні. Таких маленьких я навіть і не бачив. Ого.
Антилопа.
А це у нас антилопа канна. Тут ще свинки, причому дуже великі. Кажуть, що це є члени партії регіонів на відпочинку. Ще один вхід.